Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила сьогодні записати відео про посів ранньої капусти. Вже прийшов той час, що можна висівати насіння капусти. Висівати я буду капусту ранню, вона навіть, можна сказати, ультрарання, в неї срок дозрівання 50-55 днів. Це капуста голландська Кевін. Мені вона дуже подобається. Я випробувала різні капусти, але зупинилася саме на цій. Ще також мені дуже подобається капуста Сір. Вона також дуже гарна, але я в цьому році зупинилася на одній. Придбала собі ось таку сівалочку ручну. Сказали, що дуже зручно нею висівати насіння. Вона має різні отвори для того, щоб висівати різне насіння. Ну, придбала, вирішила спробувати. Пробувати буду вперше, так що як вона висіває, сказати не можу. Зараз подивимося. Ну, що можу сказати, що досить дивно насіння висипається одразу багато. Ну, можемо бачити, що вона не досить зручна, оскільки може випасти як одна насінина, так і дуже багато насіння. Як це все контролювати? Ну, мені поки що не дуже зрозуміло, як нею користуватися, і я вважаю, що мені було б набагато швидше і легше посіяти цю капусту руками, а не цією сівалкою. Можливо, до неї потрібно пристосуватися, не знаю, але мені вона не дуже сподобалась. Ну, ось я вже висіяла всю капусту. Зараз присиплю зверху шар ґрунту і все це діло закрию. У мене є доволі зручний інструмент, отакий шпатель для стройки. І я зараз ним все це рівненько, бистренько зарівняю. Так, ну все, капусту ранню я посіяла. Тепер буду висівати наступну капусту, і це буде капуста цвітна. Я висіваю не побагато капусти, оскільки це дуже зарано, я буду її потім висаджувати під агроволокно. Тож вирішила посіяти і цвітну капусту. Ось так я беру касету 96, ставлю зверху на неї ще одну касету і роблю ось такі заглиблення для того, щоб потім туди класти наше насіння. Так, ну ось я беру таку цвітну капусту, перепробувала їх багатенько, але мені сподобалася саме ця цвітна капуста, вона ультрарання також, 50-55 днів, і доволі формує гарну головку, не дуже крупну, і вона біла, дуже гарна, красива, то мені вона дуже подобається. Буду висівати саме таку цвітну капусту. Буду ще раз спробувати сіяти цією сівалкою, можливо, до неї потрібно якось пристосуватися, звикнути якось, не знаю. Але поки що в мене не дуже гарно виходить, ну, буду пробувати, оскільки насіння висівати мені ще доволі багато, то думаю, що треба якось приловчатися до неї. Так, ну ось якось так у мене вийшло, вже я все посіяла, засипала це все, загорнула. Тепер беру ось такі в мене є наклеєчки, цінники. Я на них пишу назву того, що я сію, і приклею до касети. Мені дуже подобається, це доволі зручно. Я можу побачити, що там я посіяла. Ось так підписую і наклеюю на касету. Ну і останню капусту, яку я буду висівати на сьогодні, це брокколі. Брокколі – це також гібрид голландський, куско. Вона дуже теж рання, 50-60 днів. Беру я цю капусту вперше, я ніколи її до цього не сіяла, тому не знаю, наскільки вона гарна. Капусту, яку раніше я брала, її зараз немає, ніде не можу знайти, це брокколі Бесті. Її зараз чомусь ніде не можу знайти. Тож вирішила спробувати новий гібрид. Так само розклала її в касету, загорнула, і на цьому мої посіви на сьогодні будуть закінчені. Зараз наберу водичку в пшикалку і все це гарненько буду проливати. Оскільки в мене тут небагато, то не хочеться тягти оприскувач, буду бризкати з такої простенької поливалочки. Звичайно, це буде трішки довше, але вже як буде. Проливати потрібно дуже гарно, оскільки ґрунт у мене був сухий, і насіння в мене також було сухе. Я його не замочувала, ну, тим паче, що це насіння оброблене, я його ніколи не замочую. Тож буду проливати доволі гарненько. Зараз все це пролью і після цього накрию все це плівочкою і залишу до майбутніх сходів стояти тут коло пічки, поки не почне сходити наша капусточка.
Так, ну що ж, як ви можете бачити, в мене вже посходила капусточка. З того моменту, як я її посіяла, пройшло 3 дні, на третій день вона вже почала в мене потихеньку сходити. Як ви можете бачити, вона посходила ще поки не скрізь, де ще тільки намагається зійти. На цій касеті, на цій стороні касета, бачите, тут краще посходило, мабуть, їй тут тепліше було, або це той сорт, який краще зійшов, не знаю. Можете побачити, наскільки вона гарненька, така малесенька ще. Ну, як ви можете бачити, знаходиться вона в мене коло труби. Дуже гарно видно, що тут ось тільки-тільки накльовується. Тут уже зійшла гарненька така, листочки видно. Ну, тобто вже моя капусточка почала сходити. І саме головне в цьому всьому було не прогавити той момент, коли вона почала витикатися, і зняти плівку, бо вона в мене була накрита плівкою. І якби я її не зняла, вона б за ніч в мене вся витяглася. Така ситуація в мене колись була, і я отримала дуже погану капусту. Вона була дуже тоненька, як ниточки, і, звісно, з неї я голову попоморочила. Так, дивіться, в мене вже капусточка пройшов ще один день, вона вся посходила дуже дружно, і зараз на даний момент їй потрібно знизити температуру. Оскільки в мене там коло пічки дуже жарко, для капусти це не гарна температура, бо навіть в кінці теплиці у нас доволі така висока температура. Як ви можете бачити, на градуснику показує зараз 27 градусів. Звісно, на вулиці день, світе сонечко, в теплиці жарко, але для капусти це дуже висока температура. Я поставила ящики, спустила її на низ. Тут температура буде приблизно 23 градуса, вночі тут буде градусів 16. Тож для капусти це буде сама така оптимальна нормальна температура для того, щоб вона в нас не витягнулася і не стала такою дуже слабкою, тоненькою розсадою. Тож, якщо у вас вже зійшла капуста, обов'язково понижайте їй температуру. Я вам дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. Всім гарного дня!